Смачна вечеря для всієї сім'ї готується з надзвичайно простих продуктів. Беремо картоплю, нарізаємо її ось такими слайсами, викладаємо на бритванку, попередньо застелену пергаментом, солимо, перчимо, зверху натираємо моркву на грубій терці, покриваємо нею всю картоплю, теж підсолюємо, підперчуємо. Беремо м'ясо, нарізаємо ось такими кусочками, викладаємо на моркву, солимо, перчимо, любите додати свої улюблені спеції, будь ласка. І цибуля, куди ж без неї. Зверху викладаємо все гарненько цибулею. Посолили і залили томатом. Все, запхали в духовочку, накрили зверху фольгою і в духовочку, і нехай собі печеться. Ось така вечеря з простих продуктів може бути для всієї вашої сім'ї. Смачно та недорого. Підписуйтесь на канал та смакуйте!